Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім невеличке, але дуже важливе застереження. Виявляється, 15% водіїв, користуючись російськими додатками, ненавмисне шпигують на користь країни-агресора. Йдеться про використання додатків 2GIS та Яндекс.Карти і Навігатор, які контролюються російським урядом. Українці досі їх встановлюють через VPN, а ворожі чиновники слідкують онлайн за ситуацією на українських дорогах, зокрема за проїздом військової техніки. Детальніше про те, як запобігти такому шпигуванню, читайте ось за цим посиланням. Його активна версія, як завжди, розташована під відео. До нашого тележурналу звертається чимало перевізників із проханням роз'яснити, як можна оформити гарантію Т1 через АсМАП. Загалом ця процедура не складна, і сьогодні ми вирішили присвятити цій темі окрему розповідь. Зокрема тому, що тут усе ж таки є деякі обмеження.
І сьогодні ми для тих перевізників, учасників АсМАПа, які більше 2 роки є нашими учасниками, мають більше 6 і більше машин, вони мають право бути оформлені через нашу систему. Тобто таку послугу сьогодні нашим перевізникам ми надаємо. Суттєва відмінність її від тої, що традиційно отримують наші перевізники, нема потреби кошти кеш віддавати на кордоні вже в Європейському Союзі. Фактично всі документи оформлюються тут. Водій отримує код на телефон, пред'являє польському, угорському, румунському або словакському митнику, той проводить оформлення, він їде далі.
За таких обставин водій передусім значно економить час, не витрачаючи його на чергу до експедитора. Але це далеко не єдина перевага пропонованої нашою профільною асоціацією послуги.
Ми призиваємо наших учасників активно приймати участь, тому що фактично розрахунки в гривні з ПДВ, тобто люди отримують замість кеша ті ж ціни, але цивілізовані, безготівковий розрахунок раз на місяць з поверненням ПДВ. Тобто я думаю, що це значно економічно вигідніше буде нашому перевізнику, я в цьому впевнений. Тому я закликаю наших перевізників до того, щоб вони заключили угоду на оказання саме цієї послуги, і ми готові її оказувати цілодобово, без вихідних.
В подальшому перелік переваг оформлення гарантії Т1 через нашу профільну асоціацію має ще більше зрости. Передусім це пов'язано із набуттям чинності Конвенції про процедуру спільного транзиту, котру серед перевізників часто іменують митним безвізом.
Що стосується конвенції, до якої ми приєдналися, почали працювати, то ми також зараз над цим працюємо. Ми хочемо, щоб ця тежка оформлялась на території України.
І коли будуть здійснюватися перевезення з Європейського Союзу до України, також вона оформлялась. Ми маємо можливість оформити її з Європи на територію України. Тобто фактично митне оформлення вже на кордоні, воно буде суто формально. Це також прискорить проходження черг.
Насамкінець додамо, з 1 січня набуде чинності закон про митний тариф України. Днями його підписав президент. Митний тариф нашої держави також приведено у відповідність з міжнародними стандартами. Зокрема, застосування заходів тарифного і нетарифного регулювання здійснюватиметься, як і в більшості країн світу, на основі сьомої редакції гармонізованої системи опису та кодування товарів. Ця редакція документа є надсучасною і датована нинішнім 2022 роком. Усе це також має сприяти зменшенню витрат часу на оформлення товарів. При цьому зміни ставок ввізного мита не передбачено. І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Верховна Рада призначила міністра інфраструктури Олександра Кубракова віце-прем'єром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Це нове відомство створюватиметься на основі об'єднання Мінінфраструктури та Міністерства розвитку громад і територій. Пан Кубраков відразу після свого нового призначення заявив: курс на розвиток логістики для автоперевізників та пошук моделей для інновацій в інфраструктурі триватиме. Хоча попервах йому, вочевидь, доведеться зосередитися на питаннях невідкладного сьогодення, зокрема на подоланні черг на українсько-румунському кордоні в Бесарабії.
Ми звернулися відповідно до керівника робочої групи «Відкритий кордон» пана Кубракова, підключили до цього питання ІРУ. Вони зараз роблять звернення на румунську сторону. Сьогодні були перемовини з нашими молдавськими колегами з тим, щоб це питання вирішити, тому що воно дійсно стосується і нас, і молдаван, тому що всі умови з молдовської сторони, як вони запевняють, створені, але румуни погано приймають. Тому і вони на кордоні погано приймають наші машини з української сторони.
На офіційному сайті Укртрансбезпеки оприлюднено таблицю ефективності перевізників для конкурсу ЄКМТ наступного року. Дані подано за кількістю двох- та тристоронніх поїздок до Австрії, Італії, Греції та Угорщини і з перелічених країн. Період 9 місяців 2022 року. Триває робота над підготовкою до запровадження в Україні електронної системи обов'язкового технічного контролю. Над розробкою відповідної урядової постанови нині працюють експерти Міністерств інфраструктури та внутрішніх справ. До слова, усі повноваження стосовно здійснення ОТК планується передати саме МВС, що викликало нову порцію дискусій серед фахівців.
Ми враховуємо, що все ж таки, коли це Ці повноваження частково Міністерству інфраструктури, яке, до речі, компетентним органом і звітує під Європейським Союзом по цим питанням, до МВД воно не зовсім доречно і, можливо, може привести до певних конфліктів. Сподіваємося, що цього не буде, але такі застереження у нас є.
Європейська комісія встановила нові вказівки щодо стандартної форми письмової декларації контролюючих осіб про вилучення або злам пломби тахографа контролером. Ймовірно, саме така форма уже невдовзі використовуватиметься в усьому Європейському Союзі. Вона містить мінімум інформації: держава і назва контролюючого органу, прізвище контролера, номер контрольної картки, дату і час зняття пломби, ідентифікаційний номер автомобіля та номер знятої пломби. І на цьому ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на іще приємніші новини. А поки що не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, слава Україні!